Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Як і обіцяла раніше, знімаю відео по своєму процесі зимова пані киця. Скільки я хочу показати, скільки ж я відшила на цей час. А ще через трошки зніму відео сумісних відшивів, сумісного відшиву пані киці, які проходять у групі в Telegram. Тому дочекайтеся, ще буде наступне відео. А зараз покажу суто свою роботу. Звичайно, вона буде і у наступному відео, якби, але там буде лише фото. А зараз я вам хочу показати відео, як же воно виглядає і скільки я відшила за цей час. І так, вишиваю я, як ви бачите, зимову пані кицю, дизайнер Наталія Вовк, художниця Маріана Пащук. Вишиваю з задоволенням, мені подобається. А ще більш цікаво, як же буде виглядати далі киця. Спостерігаю ще за відшивами інших дівчат. Вишивають дівчата різні киці. От, хто дивиться мої відео, вони знають. І так, дивимося. Дивимося, скільки ж я відшила. На даний момент у мене відшито 9 листків. 9 листочків. Прошлу суботу я не знімала відео якби, своєї саме роботи, а сьогодні хочу відзняти, показати вам, як вона виглядає. Ось так лягає бісер, як ви бачите. Ось так, таким чином. Бувають моменти, я от розклала і так погладила рукою, і що десь добре, чи не підтягнула бісеринку, чи що, що вона слабенько так, чи вона потім послаблюється і якість вилазить, я беру ниточку, пришиваю її ще раз, щоб воно не вискакувало, не це. Є такі моменти, є такі, що чуть-чуть десь там лізе, ось, наприклад, то я її туди так штовхну, і вона сидить. А є так, що то дуже так щось вилазить там віце. Ну, то я тоді вже беру ниточку, пришиваю, щоб вона не торчала, звичайно. Я стараюся роботу не затягувати і стараюся її дуже слабо не вишивати, але десь, видно, добре не підтягнула, чи що, і бувають такі моменти. Ну, це нічого страшного, я рахую. Можна підшити там десь одну-дві бісеринки.
Ось. А так, взагалі, дуже гарно така, знаєте, <laughs> такий масаж для ручок, так поводити по бісеру, так красиво. Такий антистрес. <laughs> Ось так лягає у мене бісер. Хто боїться вишивати на канві, більшість все-таки вишивальниць за те, щоб вишивати на рівномірці. Не знаю, я щось до канви більш схиляюся, особисто я. Мені здається, якщо підібрати нормальну канву, то й на канві непогано виходить. Ось я вишиваю на канві. Я рахую, що більш-менш бісер нормально лягає, не штовхається. По крайній мірі, у мене, не знаю. От Олександр наш казав, що в нього трохи щось штовхається, щось це. Я не знаю чому. Ну, в мене, як бачите, бісер ніби лягає рівненько, гарненько, не скажу, що він штовхається. Там, не знаю, може залежить, як затягується нитка, може від цього залежить, може не від цього залежить. Я не знаю, ну, я би й вишивала, думаю, на рівномірці також, але не знаю, там постійно треба слідкувати. По-перше, в кого хороший зір, то можна і на рівномірці вишивати. Ну, я наш зір свій поки, слава Богу, не жалуюся, ну, вже часом вдягаю окуляри, але в мене короткозорість, то я бачу, в принципі, нормально. Там, якщо вдалі, то як коли. От бувають такі моменти, що мені так трошки розмито і мушу вдіти окуляри. А буває, що коли вдаль дивлюся, буває, що чітко все нормально бачу. Дивлячись, як і коли себе щось очі ведуть. Ну, так в мене виходить. Ось, на зір я, в принципі, не жалуюся. От. Але на рівномірці треба все рівно слідкувати за цими переплетіннями. Ще якщо вишивати невеличку роботу, я погоджуюся. Но коли вишиваєш таку велику роботу, я боюся, що десь я не додивлюся, це десь скушу чи ще щось. Ну, всяке буває, да, не туди вколиш. Я й буває на канві могла там через дві дирочки, бачу, щось не так, бісер лягає, щось то не то. От я вже тоді розпарую і пришиваю так, як потрібно. Десь буває, що через одну дирочку, от, наприклад, тут голочка виходить, а я не сюди вкалую, ну, тобто не сюди вивожу її, а через одну, виходить, дирочку. І тоді тільки, ну, бувають такі моменти. Але я вчасно це зауважую і достаю і пришиваю так, як потрібно.
Ось. Вишивається мені, не скажу, що складно, вишивається нормально. Ну, на початку було тут в мене, що я не цей бісер пішла пришивати, попутала значки. Ось, але нічого, зараз, слава Богу, стараюся до значків приглядатися. По ходу домальовую розмітку, тому що мені так простіше. Тому я по ходу йду і по ходу і домальовую. Ось так виглядає у мене робота на даний час. Киця виходить дуже красива. Звичайно, ну, камеру, як вам сказати, ну, в принципі, камера в мене передає практично так, як воно вживую. Ну, може, трішечки, якби, трошки щось там різниця, звичайно. Але взагалі вживу воно дуже гарно дивиться. Оця бавовна, я не можу налюбатися. Я вже, до речі, я вже дуже довольна, що я вже вишила ось цю перший ряд верхнього, типу, тобто фону, тому що, ну, я не скажу, що він так мені вишивалось та й вишивалося. Да? Ну, тут йшов, що один колір бісеру трошечки складнувато. Все-таки хочеться, коли узор іде якийсь, да, щось вимальовується, цікавіше дивитися. Хоча у фоні теж вимальовується цей таке ніби як небо, да, от тут десь тут більш голубіше, тут більш хмаринка, так як можна сказати, да, знайшла хмара така велика, біла, таке, тут десь таке трошки щось, ну, сиренєве щось таке дається, да, ну, так як то десь там, можливо, сонце чи ще щось таке віддає такий відтінок, да. От, ну, я так собі представляю, що це якби киця, а вдалі неї якби небо. Це що вона якось так, ну, ось ця бавовна, ну, вам не передати, яка це красота. Так, на мої ногті не дивитися, я їх трошки зняла. <laughs> Ось, ще не переробляла. Ось, ну, і я говорю, ця бавовна, це тут зараз почнеться іти ось цей. Давайте я достану вже з папочки, так і буде. Зараз буде іти ось цей ободочок, ось цей іти. Дуже цікаво буде вишивати. Де то я лишилася? Десь я ось тут, десь в цих місцях. В мене ось тут дошито, десь так, десь в цих місцях. І зараз піде оце темніше, тут підуть оці узори, ось цієї шапки. Дуже вже хочу дійти до тих узорів шапки. А ще більше хочеться мордаху тую вже вишити. І ось ті бусики такі красиві, красиві.
Але розумію, що ще мені до цього йти та йти. Ну, ще мені 5 листочків вишити, буде вже закінчено другий ряд. Ось, киця дуже, дуже красива. Киця неймовірно буде красива. Ця бавовна, ця... Я розумію, да, є киці, киця з кавою, киця в півоніях. От вони там більш насичені кольори, у них там хустка червона, там багато червоних відтінків. Ось, так само в півоніях там йде жовто-блакитний фон такий, де, да, патріотичний. Ось, а ось ця киценька така, да, вона така зимова, така, от тому кожуху такі, колись кожухи одягали козаки, по-моєму, якщо не помиляюся, ось такі одягали. Ну, красиві такі шапки теж такі дівчата одягали на голову. Ну, прибиралися в буси. Це така, як сказати, якщо от взяти, наприклад, кицю з кавою і кицю в півоніях, вони більш такі сучасні, такі, да, от каву там киця п'є, там в квітах киця сидить, це можна до сучасного більш таки віднести. А от саме зимову пані кицю, то вже відноситься вже більш мені, як на мою думку, вона вже відноситься більш до такої давнини такої, да, старовини, коли одягали ось ці шапки такі красиві, вбиралися в таке вбрання красиве, ті кожухи, ось одягали прикраси різні, і йшли дівчата та козаки або колядувати, або у перебіранці, ось, співали, танцювали. Ось це більш така вже давнина, такі, от, а я люблю таке щось, да, пов'язано з такі старовинними ось цими спогадами українськими. Чому я її, мабуть, і взяла вишивати саму першу, тому що воно мені навіює ось ці колишні традиції, коли співали, танцювали, веселилися під час зимового колядування, ну, грали в сніжки. Ось, ну, от воно це нагадує, навіює якусь таку давнину. Ось ця бавовна, це, ну, красиво, красиво, коли прибиралися дуже, ну, я рахую, що колись було таки веселіше, якось були традиції якісь, які дотримувалися більш-менш. От мені подобається ось це. Я люблю співати, да, хто дивиться мій канал, знає, я люблю співати і я люблю оці українські пісні, люблю старовинні українські такі пісні, ну як вони старовинні, оці українські народні пісні, там, хоч їх і зараз багато де співають, але є й такі пісні, які Далекої такої давності є й такі пісні. Ось про, наприклад, пісня «Ой, коню, ти коню, не стій наді мною, я у степу лежу за Вкраїну свою, за Вкраїну свою, рідний край». Да, ось такі пісні дуже так навіюють. Я люблю такі пісні, я люблю душевні пісні. От я не знаю. Да, є веселенькі такі пісні, але я чомусь більш схиляюся до таких помірних, таких душевних пісень, пісень про кохання. Ось я прям восхищаюся, вишиваючи оцю кицю, от мені навіює оцю українську, колишню українську колядку, ось ці колишні українські народні пісні. Ось якось мені навіє такі спогади. А я, до речі, роджена зимою, я дуже люблю зиму. Ну, звичайно, тепер зими не такі, як були колись. Я раніше дуже любила і чекала, коли ж буде зима, да, тому що мені подобалося, коли нападає багато-багато снігу, мороз такий. Ось, і ми виходили, каталися на санчатах, ось, ходили колядувати, ходили в перебіранці, ось, дружили, в сніжки грали. Це, ну, було, на коньках каталися, на лижах каталися. Ось це, ну, це такі неймовірні спогади, і ось вишиваючи ось цю саме пані кицю, мені отакі спогади навіює. Наговорила вже вам. <laughs> От, поринула, да, поглинула вас у ось ці такі стародавні оці традиції і взагалі, хоча колядування потрішки, я вам хочу сказати, теж вже відходить. Якби дуже мало діток ходять, колядують, дуже мало перебіранці там ходять, колись там такі, ще от такі, як то калиту там на Андрія кусають, да, там на Івана Купала через вогонь стрибають. Зараз ще дотримується культура трохи ще тих традицій і показує нашим людям, нашим українцям, але все-таки вже потрошки це все відходить. І з часом, коли якби вже старші зробляться ті люди, які зараз працюють в культурі, і які прийдуть нові, я навіть не знаю, чи будуть вони ще підтримувати ті стародавні традиції і робити такі Якби такі події, да, як на Андрія, там, і на кожну подію, на Івана Купала співалися свої пісні, на колядування свої, на Андрія свої. Кожне, якби, свято якесь несло за собою якісь традиції. Збиралися люди, веселилися там. Так само, коли дівчина заміж йшла, наприклад, теж, да, пекли коровай, випікали, да, заплітали чи розплетали косу, вже так і сама не пам'ятаю, не знаю, що були колись і українські традиції, якби весільні українські традиції. Ось це було дуже цікаво, дуже, ну, дехто зберіг ці традиції, а дехто вже якби від цих традицій відходить. Ось таку пані кицю я вишиваю на даний час. Ще раз покажу вам, яка вона повинна вийти. Ось така красива пані киця. Ось, і я буду приступати до 10-го листка відшиву. Я не знаю, чи я, так як я від'їжджаю, я не знаю, чи буду я брати з собою цю роботу. Я поки що думаю, дівчатка, я поки що думаю, тому не знаю. Ось. Можливо, навряд ли буду брати на цей тиждень цю кицю, можливо, в цю наступну суботу, можливо, мого звіту не буде, я виставлю старий звіт, тому щоб ви були в курсі, але я ще подумаю, але все-таки, можливо, так і буде. Так. Ну, це все, що я хотіла вам показати і розказати. На цьому буду своє це відео, саме це відео завершувати. І зараз піду запущу ноутбук, подивлюся, чи всі здали свої фотоколажі. Якщо всі здали, то покажу, зніму відео ще одне про сумісний відшив. А вам всім дякую за увагу. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Новим знайомствам, новим друзям. Ось, так що, якщо вам цікаво і ви полюбляєте вишивку, полюбляєте творчість, то, будь ласка, можете залишатися зі мною і надалі і спостерігати за моїми роботами. А мені буде дуже-дуже приємно. Всім дякую. Наразі завершаю саме це відео. Всім до нових зустрічей. Па-па! До нового включення у відео.